Ем, інформація з Росії, та яка напередодні надійшла, е, Головне управління розвідки інформує про знищення в Москві ворожого гелікоптера ка тридцять два. Ем, до знищення дійшло на аеродромі Астаф'єво. Це, наскільки я розумію, ніколи там не був, але, ну, принаймні те, що бачу, та е, на теренах самої Москви, тобто в, в рамках міста, в ніч на двадцять шосте квітня, власне, знищено багатоцільовий ворожий гелікоптер ка тридцять два. Це була власність Міністерства оборони Росії. Ну, тут буде низка питань, але на початок я попросив би, щоб ви описали нам, пояснили, що це за гелікоптер, такий ка тридцять два, і що означає його знищення для, для росіян.
Він досить універсальний, може виконувати там функції бойові, і транспортні. От, їх не так багато, тому втрата такого важлива, але, на мій погляд, більш важлива, чим втрата, хоча він коштовний, втрата одиниці озброєння. Важливе те, і це відповідь на попереднє наше з вами обговорення питання, а що можна робити. Бачите, ми впливаємо, наносимо удари безпілотними апаратами, і дальність, і потужність, і точність їх збільшується по об'єктам на території безпосередньо Російської Федерації, незважаючи на зауваження з боку американців відносно, наприклад, ем пе зе. Поради ми їм давали, не хочуть ем пе зе, давайте більше атакамсів, далекої дальності вони вже рішилися на триста кілометрів, але бойова частина тільки стара касетна. Дякуємо за це, безумовно, але нам потрібно в широкому сенсі, так вимагає, опять-таки, об'єктивні закони ведення війни. Треба бити і по об'єктам, які мають споруди, підтони і так далі, ворога, пунктом управління. А для цього треба набір, значить, бойових частин для цього ж атакамса. А крім того, більш рішуче вирішувати питання, які вони продовжують гальмувати, не знімають заборону свою штучну, абсолютно відносно літаків еф шістнадцять. І говорить, просуває там на середину літа, Остін заявив на Рамштайн, що в цьому році, ну, а вони, ми пам'ятаємо, як з Абрамсами були, мало того, що на початку року сказали, а там в грудні тільки вони з'явились, так вони ще умудрились зняти броню, скажімо, з, тому що там був обіднений уран, який захищав, зняли броню, а тепер якби відзивають від передової Абрамси, тому що їх стали підбивати. Це ж надо, ви розумієте, на війні, оказується, підбиваються танки, в тому числі і танки від Великої Америки. Це ж неприпустимо. Одна справа по Петріотам, яка реклама, інша справа, що б там не відбувалося, але повинна нарощуватися реклама. І це, якби, здається, це що головне в цих Абрамсах і можливості. Робіть як треба, робіть у відповідності з вимогами війни, і все стане на свої місця, а не таким чином, як це робиться з паузами на півроку і всім іншим.
Треба рішуче приймати, змінювати політику відносно підтримувати, щоб Україна не програла, чи щоб Україна не перемогла, чи щоб Росія, ще важливіше, не програла. Це невірний підхід. Якщо ми хочемо дійсно перемогти спільно, то е, такі підходи треба безумовно змінювати. Але повертаючись до підриву вертольота, це, бачите, ще новий досвід, е, приклад дії. Я б тут повертаюся до ідеї нашої тріади, які є безпі-, перші безпілотні апарати, ракетні комплекси. Програма двадцять другого року, вона розвивається. Нам, безумовно, потрібні було не тільки безпілотні ударні апарати по об'єктам, а свої, тому що, опять-таки, союзники не дозволяють їх зброю використовувати по об'єктам на території Росії, причому не тільки ударні, а ті ж патріоти, які збивали цілі на території Росії, вони теж кажуть, що це не зовсім гарно. От я хотів би поспілкуватися як військовий з цими, ну, військові це їх розуміють. Це абсолютно політичний підхід, скажімо, в цьому. І третє – це дії в тріаді, третє – це дії спеціальних структур, тобто ГУР, Ес Бе У, Сил спеціальних операцій. Це приклад диверсії, і треба нагадати в свій час, що було пошкоджено, наприклад, на території Білорусі А п'ятдесят, який там пошкодили, потім збили, потім нанесли удар по Таганрогу, де вони ремонтуються і де зараз ці А п'ятдесят. Це дуже важливо, тому що була порушена система розвідки і управління, причому не тільки в повітрі, а на землі, на морі. Це там в Спарті з Іл двадцять два, це порушена ціла система. До речі, Іл двадцять два теж вже той не живець, він не працює. Тому, я думаю, наші структури спеціальні, керівники продумують питання впливу на зарвавшогося голову ка де бе. Я не знаю, чи він там занесений вже в санкційний, але це треба робити списки, і там Лукашенко хай резервує поруч з собою в Гаазі місце для нього, для нього. А крім того, не, не чекаючи цього, треба проводити відповідні акти для того, щоб поставити всі на свої місця.